Вітаю, панове! Сьогодні про мультики буде. Я завжди був небайдужим до мультфільмів, ну і до дитячих казок. Мабуть, ще не переріс. А, часто густо на тренінгах я щось цитую із старих всім добре відомих мультфільмів. А оце зараз їздив в Орел, і там е, на планшеті подивився, ну не знаю, новий чи не новий, мені порадили подивитися, «Панда кунг-фу». Я був у захопленні. Ну, там дуже багато дуже цікавих речей, але найголовніше те, як герой, як панда, <laughs> як він викриває, що аніякого секрету найкращої машини не існує. Ну, і одночасно він викриває те, що не існує секрету е, воїна-дракона. Е, тобто, ну, дещо в мультику йому підказує, треба залишатися самим собою. Так, я про це цілу книжку написав і неї продажі. Е, але вельми приємно те, те що е, підтвердження своїх думок вдається знаходити і в таких чудових мультитворах. Е, до речі, там була ще одна дуже цікава річ. Один із тих вчителів кунг-фу був черепахою. Він не квапився, не поспішав. Це до того, що я відшукав в цьому мультику ще одне співзвуччя з тими ідеями, котрі я пропагандую. Тобто ми все встигнемо, нема куди квапитись. Просто треба бути самим собою, і все буде гаразд. Ну, на цьому і крапку поставимо. Наснаги вам та натхнення. Щасти!